Привіт, мої любі! Сьогодні наша руханка буде така лайтова по-дівчачому. Тоді давайте починати. Ніжки на ширині плечей, навіть ширше тепер розставте їх. І ми з вами будемо робити такі як перекати з однієї ноги на іншу, при цьому згинаємо коліна. Обов'язково перевірте вашу спинку, трохи нахиліть корпус вперед для балансу. Руки як хочете. Поза молитви, дружка в дружку ми <laughs> тримаємось так, або навіть не триматися, можна покласти просто руки на наші стегна. Ще 5, 4, 3, 2 і 1. І тепер на кожному такому присіду ми будемо ручкою по діагоналі триматися за ніжку і розкривати нашу руку, нашу грудну клітку. При цьому погляд слідкує за рукою, яку ми розкриваємо. Ось так це буде виглядати. Угу. Давайте зі мною. Робіть в вашому темпі, не повинно бути дуже швидко. 5, 4, 3, 2 і 1. І трошки ще повібруйте, поперекачуйтесь, верніше. Угу. 5, 4, 3, 2, 1. Ноги на ширині плечей. І ми з вами будемо робити 15 разів звичайні присідання. Ручки перед собою, знову ж таки, як хочете, тримайте. Поїхали. 1. Коліна не повинні виходити за ваші носки, ваші пальці. Ви ніби хочете присісти на стілець. Амплітуда не важлива. Якщо ви тільки починаєте, це може бути трошки. Можна і так. Видих на горі. Ще трошки. 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці, розслабтесь трошки. І зараз ми будемо робити такий же присід. Тільки коли ми встаємо, ручки піднімаємо нагору. Поїхали також 15 разів. 1. І ручки нагору, тільки вздовж ми не закидуємо нікуди, а наш хребет без прогину ми тягнемо просто вгору. Вгору. Видих.
Молодці. Спинка рівна. Слідкуйте за носками і колінами. 5, 4, 3, 2 і 1. Стали ніжки на ширині плечей. І ми з вами трошки проскачуючи нашими стегнами, руку, як ніби ми загрібаємо воду або повітря через гору, видовжуємо. Задача не опустити руку максимально низько, а видовжити наш хребет. Ось так. Змінили. Тобто у нас одна лінія тут, бачите, від тазу, від стегон, одна лінія. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Молодці. Одна ножка йде вперед. І по черзі ми розкриті руки, ми як ніби пливемо ручки разом. І по черзі ми розкриваємо руки. При цьому погляд наш слідкує за рукою, яку ми одводимо. Так, трошки ближче. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Чудово. Змінили ніжки. Одна тепер інша йде вперед. І робимо те ж саме, тільки разом. Голова дивиться прямо. Маківка тягнеться нагору. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 5 разів. Раз, тримайте. 2, 3, 4, 5. Розслабте.
Розслабте. Ручки тепер або як ми за парти сиділи в школі, або тримаємо лікті за лікті, або можете десь тут тримати. І ми з вами будемо піднімати лікті вертикально і опускати до рівня 90 градусів від тіла, або ж паралельно полу. Підняли перпендикулярно підлозі, опустили. Ніби закрились, розкрились. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще 5. Або ж так. 4. Слідкуйте за попереком. Лобок підкрутіть на себе. Коліна м'які. 2. І 1. Чудово. Тепер ручки поставили над собою, як ніби ромбик. І ми цей ромбик будемо перекручувати в одну сторону, робимо квадрат, в іншу сторону квадрат. Тобто весь час в мене між руками 90 градусів. І от я цей квадратик катаю, катаю, катаю над головою. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Потанцюйте вашими плечиками. Обов'язково собі скажіть, що ви красотка, тому що ви робите руханки щодня. Можете потанцювати всім тілом, можете ввімкнути, якщо вам ще сумно, нудно, ви можете ввімкнути будь-яку з моїх руханок в списку відтворення і зробити ще одну. А я вас чекаю через тиждень. Па-па!